Саме Д Н К людини, а не тварини, дає нам здатність мислити, передавати слово, будувати церкви, ходити по місяцю, а не поїдати бліх один у одного, як шимпанзе. Д Н К містить підтвердження біблійної історії, що людська раса не така стара і зародилася, як і сказано в Біблії, шість тисяч років тому. Встановлено, що кожне наступне покоління – це погіршена копія записів Д Н К попередніх поколінь. Геном людей зазнає мутацій, втрачає інформацію. Дослідження швидкості, з якою Д Н К людини втрачає інформацію, показує, що перша жінка, наша прамама, жила не більше шести тисяч років тому. Це відкриття різко скоротило період походження людини до зазначених Біблією хронологічних меж. Ваш геном зберігає таємниці про планетарну катастрофу. Малу кількість людей на планеті і відсутність їх генетичного різноманіття наука пояснила тим, що не так давно людство пройшло через катастрофічний ефект, який призвів практично до повного вимирання. Так, біблійна історія про всесвітній потоп підтвердилася сучасними відкриттями генетики.